Ситуація на кордоні з Польщею не стає простішою. Поляки знову вивісили провокативні плакати із закликами до Путіна. А ще зірвали пломби та висипали на землю зерно з восьми вагонів. Була й політична провокація. Мене звати Наталія Мартинюк. У новому відео від «Фабрики новин» я розкажу вам шокуючі подробиці польських протестів. Поки ставте лайк і підписуйтесь. Офігіти, поляки зробили наймасштабнішу диверсію з українським зерном. На відео ви можете побачити наслідок дій зловмисників, які пошкодили більше восьми вантажних вагонів та висипали всю українську кукурудзу, що в них була. Польські ЗМІ повідомляють, що поліція Бидгоща вже з'ясовує, хто і чому розсипав кукурудзу на залізничній колії. Зауважують, що інцидент стався вночі в Котомежі поблизу Бидгоща. Наразі територія охороняється правоохоронцями. Вранці на місці з'явилися представники місцевої влади та фермери, які взяли проби кукурудзи. Ось як прокоментував виданню «Польське радіо» таку диверсію один із аграрних активістів Войцех Мойзесович. Цитую. «Ситуація дуже погана. Прем'єр-міністр України сказав, що до нас не завозять ні зерно, ні кукурудзу, ні ріпак. Але ця ситуація чітко показує, що вони імпортні. У цій темі є такий поворот, така брехня. Якби я там був і була б можливість, я б і ту кукурудзу розсипав. Скільки можуть тривати розмови, скільки можуть тривати переговори? Долучається багато молодих людей, дуже амбітних і розумних фермерів. Вони знають, за що воюють. Вони знають, що цей економічний розрахунок і ці ціни доведуть до банкрутства багато господарств. Тому вони воюють, вони мають на це право». Кінець цитати. Мінінфраструктури України заявили, що вантаж прямував транзитом до порту Гданськ, звідки направлявся до інших країн світу. Це наймасштабніший та вже четвертий випадок такої диверсії. І тут знову не обійшлось без шокуючих вигуків. Це щось. Плакати суперечливого змісту з'явилися під час візиту до Зосина міністра сільського господарства Польщі Чеслава Секерського. Зазначу, що Зосин – це містечко на самому кордоні з Україною, епіцентр протестів. Зміст протестних плакатів збігався зі змістом гучного плаката з акції протесту в Гожичках у Сілезькому воєводстві. Тоді водій трактора вивісив з вікна прапор ес ер ес ер, а на плакаті, який причепив до агротехніки, написав «Путін, наведи лад з Україною, Брюсселем і нашими правителями». Правоохоронці з'ясували, що автор напису має сторінку ВКонтакті, а відтак зв'язок з ер еф. Його після пікету затримали, звинуватили у закликах до загарбницької війни проти Польщі, а ще за оспівування агресії Росії проти України та пропагування комуністичної ідеології. Від будь-яких пояснень тракторист відмовився. Тепер йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. А тим часом міністр сільського господарства Польщі підігрує фермерам. Ось його заява.
Європейський Союз повинен брати участь у покритті частини витрат, які були створені через війну в Україні, яка тривала два роки, і приплив сільськогосподарської продукції. Нагадаю, що Україна в ринковому сенсі вже знаходиться в Є С, через що неконтрольований приплив продукції дестабілізував сільськогосподарські ринки, особливо в Польщі та країнах, що межують з Україною. Кінець цитати. Ого, Україна дестабілізувала ринок Є С? Популізм. Це підтвердив український прем'єр Денис Шмигаль. Цитую. Українське зерно транспортується через Польщу лише транзитом. Нині через польський кордон проходить п'ять відсотків іноземців. Основним експортним шляхом є так званий зерновий коридор через Чорне море. Кінець цитати. Цікаво, що в п'ятницю на кордоні був український Кабмін у повному складі на чолі з Денисом Шмигалем. Але польський уряд Туска проігнорував цю зустріч. Натомість вже в суботу міністр сільського господарства прибув до Зосина. Поляки обвели довкола пальця українських колег. Але чи це їм поможе? Нагадаємо, що Шмигаль оголосив ультиматум полякам і представив п'ятикроковий план розблокування кордону. Денис Шмигаль також наголосив, що якщо питання про розблокування кордону не буде вирішено до двадцять восьмого березня, Україна може застосувати заходи у відповідь на прикордонних переходах. Поляки трохи заметушилися. Почали розслідування проти розсипання зерна з потягів. Взялися за пошкодження потяга, яке сталося двадцять третього лютого на польській залізничній станції Дорогуськ. Тоді невідомі відкрили три зерновози з ріпаком. Це транзитний вантаж, який прямував до Німеччини, міста Гамбург. Звісно, рішення і досі немає. Та от, начебто, мало зупинитися пошкодження транспорту і розсипання зерна. Але от сьогодні знову. Оця наймасштабніша диверсія з кукурудзою. Проблема надумана. Ось мова фактів. Блокада кордону загрожує безпеці як Польщі, так і України. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Підрахунки міністра показали, що заяви польських аграрних асоціацій щодо перенасиченості їхнього ринку є несправедливими. За словами Олександра Кубракова, в січні через Польщу транспортували нуль цілих тридцять сім сотих мільйона тонн української аграрної продукції. Міністр зазначив, що мова йде про п'ять відсотків від всього обсягу. Тобто Україна експортує лише п'ять відсотків свого зерна через Польщу, але не в Польщу. Тепер нова блокада кордону. Польські фермери знову заблокували шостий ка пе пе на кордоні з Україною. Це Устилуг Зосин. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Цитую. Черги транспортних засобів на в'їзд до України складають близько дві тисячі чотириста вантажівок. Найбільше навпроти пунктів пропуску Краківець, Рава-Руська та Ягодин. Кінець цитати. А як гадаєте ви, наші глядачі, що чи хто насправді стоїть за усіма блокадами та польськими аграрними протестами? Пишіть ваші думки у коментарях. Також не забувайте ставити лайк цьому відео та підписатися на Фабрику новин. Дякую, що ви з нами. До зустрічі!